І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA, дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Рудвімен на Leopard 1, карта Монастир. Ну що ж, до бою. Так, от цікаво буде подивитися, як грається снайпер. Це реально, ну, снайперіще, так, Leopard 1. <laughs> Як грається снайперіще на такій карті. Поїхав зразу ж імбо позішн тут займе. Ну тут взагалі-то, я пам'ятаю, отак залітали швидкі танки, так от, наприклад, ЄЛК-90, але ЄЛК світив, і тут він підсвітив цілу армадіще. Чудово. Ну, будемо поки що як снайпер, але треба ж її зупинити, а вони поперли вперед, а вони виплющили очі. <laughs> Заробіще починається з перших хвилин. Ну і нахлопушування починається з перших хвилин. Я вже вам неодноразово казав, що це снайпер, снайперіще. Дуже чудово, що тут підкаліберні, що основні снаряди із чудовим пробиттям, до речі, 278, це просто, ну, як в ПТСАУ 10 рівня пробиття, так? І ми граємо в топовому топі, отже, ну, хто на дні ще топа зараз грає, тому буде непереливки. Треба зупиняти, але є, в принципі, ким зупиняти, так? Ну і наш герой, бачимо, тепер стиль на бій, тепер не снайперський, а ось так виїхав, стрільнув, від'їхав, виїхав, стрільнув, від'їхав. Це так грається ще на мілких рівнях, так? Це коли багато пограєш на мілких рівнях, то ти зрозумієш, про що я. <laughs> Виїхав, стрільнув, від'їхав, відкидешився. КД тут, в принципі, чудове, правда? Точність, влучність неймовірна, німецька якість, так? Ну і зупиняємо, зупиняємо. Там ми втратили братіша. Чудово, що ще один братіш там поїхав на полочку, на Лансенсе. Він відволікає на себе суперників, і ми в цей момент будемо їх прихлопушувати. Чудово, що вони не звертають уваги на нашого героя. Ну а там лише позаду у нас борщик стоїть, там якась метушня у нас по базі незрозуміла. Суперники тепер знітились, вони думають, що робити. Я так розумію, що лише артилерист зрозумів, хто тут самий небезпечний, бо лише артилерист по танку нашого героя стріляє зараз. А наш герой починає вихлопушування. Перший ворог вихлопушений. Армада починає лізти далі, але вони всі звертають увагу от на нашого братіша, на Лансенсе. Красунчик допоміг дійсно, на себе витягнув суперників. І він сам теж там нахлопушує непогано. Ну що, третій ворог знищений. Три вороги знищено. 3670 настріляно. Позаду там під'їжджає конвой. Це якась метушня наших ПТ незрозуміла. Тепер я зрозумів, вони об'єднуються. Борщик змінив позішн, став на центр, а ще ПТК поїде вже через центр, через сам монастир.
Ну, чудово, тепер, ну, в принципі, так, вони будуть думати, що їм робити по центру. А там, якщо ІС 7 зараз знешкодить Т-57 Heavy, то, в принципі, він там і забирає і лівий фланг. Наша тепер першочергова задача все ж таки вихлопушити ТЛ-7 цього. Я думаю, зараз там його і конвой вихлопушить. І 8-6 у нас по бою. Армада не пройшла. Лансенсе вже попер вперед. Артилерія все ж таки невгамовно б'є, вона там, напевне, що і на братішів своїх сокомандовців сварилася, що ви не зрозуміли, хто тут самий небезпечний. Хто потрапить на YouTube канал Гравець UA, так? <laughs> 4 вороги знищено. Достойніший боєць, дійсно. Тут було крутезно. Зразу ж з перших хвилин у нас зарубіжжя. Зразу ж поліпшений настрій. Ну що, виїжджаємо, бачимо ми вже всіх, хто там по центру. СТРВ, до побачення. 5 ворогів знищено. І вже можна, в принципі, так, вирячити очі на випучені очі суперників. Там, я так зрозумів, Проджето і Т-57 Хеві повернуться по-любому. Вони зараз повернуться, щоб захищати базу, бо вони двоє вони там не пройдуть. На нашу базу точно вони не пройдуть, так? І ми чекаємо підсвіта, так, Су-130 ПМ, там конвой, ну, <laughs> цікаво, у них там буде дуель. Можливо, треба буде допомогти. Але наш герой обирає інший шлях. Він поїде зараз все ж таки біля бази повихлопушує, а потім ще поїхати. А Проджето сам підставився. Чудово, 6 ворогів знищено. І там ще під'їде по-любому Т-57 Heavy, ще буде у нас дуельна епічна дуель в фіналі бою, мені здається. Тут зашкірився пунзер-пунзер. Ану, виїжджай, до міні-дуельна дуель. Ну, я так дивлюся, що нашого героя Леопарда лише артилерія підхлопушувала, так? Але не прихлопушила. <laughs> Тому що весь бій в динаміці в русі був. 7 ворогів знищено. Це в нас, ну, пройшло 5 хвилин бою, так, ще 6 хвилин бою не пройшло. <laughs> Оце я розумію, зарубіжжя влаштував. І всі чудово, дійсно класно зіграли. Я думав, там по центру в нас, ну, на нашій базі метушня, але вони там, ну, таку рокіровку зробили, так, змінили позиції і поїхали по центру всі ПТшки. Чудовий бій, з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.